Вправа 671. Побудуй кут MKN, що дорівнює 80 градусів. Познач на стороні КМ точку D, а на стороні KN точку С. Сполучи точки D і С. Виміряй сторони трикутника, що утворився, та знайди його периметр. Ну що ж, стартуємо тоді. Давайте для початку виконаємо побудову. Беремо тоді, вибираємо колір. Так. Ну і будуємо для початку кут MKN, що дорівнює 80 градусів. Ну що ж, одну сторону цього кута я нарисую горизонтально. Ось вона. Так, ну а іншу під кутом 80 градусів. Ну що ж, у мене і лінійка, і транспортир під кутом 80 градусів. Проводимо тоді промінь. Так, є. Гаразд. Ну що ж, давайте тоді позначимо, що це в нас тоді кут MKN. Пишемо М, К і Н. Є. Ну що ж, а зараз потрібно позначити на стороні КМ точку D. Ну що ж, давайте позначаємо тоді точку D на стороні КН. Ставимо точку. Так. І підписуємо, що це в нас буде точка D. Є. Тепер на стороні КН точку С. Отже, тут у нас буде точка С. Так, є. Давайте тоді позначимо, щоб було чітко видно точку К. Є. Зараз наше завдання сказано: сполучи точки D і С. Ну що ж, беремо лінійку і будемо їх сполучати, точки D і С. Є. Гаразд. Ну що ж, тепер виміряй сторони трикутника, сказано, та знайди його периметр. Ну що ж, будемо знаходити, чому ж дорівнюють сторони трикутника. Почнемо тоді з сторони найпростіше КЦ. Отже, сторона КЦ вимірюємо. Так, за моєю лінійкою це 1 см, 2 см, 2 цілих, ну і візьмемо 3 десятих приблизно. Отже, записуємо 2,3. Пишемо КЦ дорівнює 2,3 сантиметра. Є. Потім наступна сторона. Давайте КД визначимо, чому дорівнює довжина.
Так, давайте вимірювати. Отже, раз. Ну, тут у нас 1,9 або 2 навіть можна округлити. Давайте візьмемо 2 сантиметри. Записуємо КД дорівнює 2 сантиметри. Ну і остання сторона ДС. Так, дивимося, чому ж дорівнює довжина. Так, ну що ж, раз, два, ну, 2 цілих приблизно 7 десятих. Записуємо 2,7 ДС. Це дорівнює 2,7 сантиметра. Є? Гаразд. Ну що ж, ми виміряли сторони трикутника, а тепер потрібно знайти його периметр. Ну що ж, як знайти периметр? Нагадую, що периметр – це сума всіх сторін, то записуємо, що P периметр у нас дорівнює. Отже, 2,3 потрібно додати 2 см і потрібно додати 2,7. Це дорівнює. Ну що ж, можна згрупувати 2,3 і 2,7. Записуємо 2,3 плюс 2,7 і плюс 2. Це дорівнює 2,3 і 2,7 це 5. А 5 додати 2, це буде дорівнювати 7. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. І записуємо, що це у нас буде периметр. Периметр. Тоді записуємо трикутника. Периметр трикутника. Так, КДЦ. КДЦ. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, сполучи точки побудову ми виконали, виміряй сторони трикутника. Записуємо КЦ дорівнює 2,3 см. Далі КД дорівнює 2 см. І ДЦ дорівнює 2,7 см. Є. І потрібно знайти периметр трикутника. Записуємо, тоді в нас вийшло, що периметр трикутника 7 см. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.